Так, тиждень тому горів молодий ліс поблизу Моринців. А на цьому відео під час нічної пожежі трактор боронить мінеральну смугу, аби вогонь не перекинувся далі.
Ми в першу чергу не можемо зробити по дорозі, тому що ми самі не проїдемо до річки, щоб набрати воду. Ми не можемо розорати луг, тому що це приватна територія і в нас буде відповідальність за те. Тому максимально, як ми можемо відступити від лісу для того, щоб забезпечити, щоб була доцільність створення цих мінсмуг, ми відступаємо і проходимо попід дорогою.
Такі захисні смуги роблять завчасно, розповідає лісничий Володимир Бабак.
Ми робимо це на випередження, починаємо, якщо це дає можливість погодних умов, якщо ґрунт уже м'який, ми виходимо, це може бути і лютий місяць, коли ще людям здається, нібито ще мороз і зарано, але ми виходимо.
З початку пожежонебезпечного сезону лісівники чергують цілодобово, розповідає лісничий Сергій Мороз.
Наше лісництво знаходиться на землях бившої лісомеліоративної станції. Це заліснення ярів, неудобів.
Тому у важкопрохідних лісах патрулювання здійснюють на мотоциклах, додає він.
Він високий, він прохідний, він зменшує час для виявлення лісової пожежі.
Вчасно зафіксувати займання допомагають камери. Ця встановлена в Кумейківському лісництві на 40-метровій висоті та має радіус огляду до 30 кілометрів, пояснює лісничий Олексій Уфімцев.
Ми можемо як приблизити, можемо запустити онлайн, вона сама буде працювати, ми можемо дивитися її. Камера, така самий монітор стоїть у лісхозі, вони теж бачать її, а також можемо підключати її до телефону.
Олексій Уфімцев додає, камери різних лісництв встановлені так, щоб їх огляд перехрещувався. Визначивши місце займання, лісівники виїжджають на його ліквідацію. Користуються спецтранспортом, говорить майстер лісу Анатолій Сметана.
Тут є движок, помпа зветься. Мотор заводиться вручну тут. Є шланги, які прикріплюємо рукави сюди.
Окрім оснащених автомобілів, лісівники мають інструментарій, який зберігають в кімнаті протипожежної безпеки. Цьогоріч ним користуватися не довелося, розповідає лісничий Яблунівського лісництва Сергій Мороз.
Люди палили ставки, палили берега, вчасно виявляли, завдяки мінералізованим смугам воно в наш лісовий масив не заходило. Викидають, підпалюють, розпалюють себе городи, не дивлячись на те, що городи примикають до лісових масивів.
Запобігти займанню лісів покликана заборона його відвідування, розповідає начальник Черкаського обласного управління лісового господарства Олександр Дзюбенко.
Найнебезпечніше ще сьогодні – це людський фактор, це загорання сухої трави, випалювання очеретів, сіножать і так далі. Люди сьогодні просто можуть наробити дуже великої біди. З початку Цього сезону вже маємо 4 випадки лісових пожеж на площі 2,6 гектара. Це небагато, але це перший дзвонок до того, що ми повинні бути дуже пильні до цих явищ.
Олександр Дзюбенко каже, під час воєнного стану українці мають згуртуватись і не додавати зайвої роботи ані лісівникам, ані пожежникам. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.